Всім вітання! Цей день настав. День вирішального матчу за вихід на Євро. Україна не без проблем, але пройшла Боснію і Герцеговину. Тепер на нас чекає Ісландія, яка в полуфіналі плей-офф розгромила ізраїльтян. У команди Уге Хорайде мотивація теж зашкалює, але це не заважає віджартовуватися від нав'язливих запитань. Звісно, він відмовився відповідати, якою буде тактична схема ісландців, але на інші запитання відповів.
Моя команда має атакувальний менталітет, але іноді ми маємо застосовувати захисний підхід.
It's very, it's very hard to measure how much better they are, but I think they are good in many ways. But we, we know that um, all teams are, are beatable.
Україна дуже сильна команда з якісними гравцями. Завтра буде фінал.
Uh, they are they are good team, and Iceland is good as well.
Така гра може бути один раз в житті. Не погоджуюся, що Україна фаворит у цьому матчі.
And we get everything to function, we get our players uh, to do what we have agreed on.
Шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, через те, що всі вважають Україну фаворитом, вони відчувають більший тиск, і це зіграє нам лише на руку.
Um, we try to create a unit which is hard to beat. And um, games like this has their own life, you know.
Щодо сильних сторін збірної України, це, безумовно, класна команда з дуже якісними футболістами.
Finals, if you look at finals in, in all competitions, you know, it's impossible to say who's gonna win.
Вони можуть грати в якісний захисний футбол, як у матчі з Італією у відборі до Євро.
And this is the final. And uh, there could be a favorite, somebody has Ukraine as a favorite.
Так само вони грають в ефективний атакувальний футбол, швидко рухаються між лініями і просувають м'яч.
I say it's fifty fifty. If we, if we uh, don't, uh, if we, if we prepare us right, you know, it's forty fifty, because there is uh, probably more pressure in Ukraine than on Iceland.
Але якщо команда сконцентрована на грі в атаці, вони втрачають якість гри в захисті. Ми маємо багато кваліфікованих футболістів у нападі, які можуть цим скористатися.
And uh, sometimes the so-called underdogs can uh, hit back.
Останнім часом мене всі питають про те, як я ставлюся до війни в Україні.
When the people has to leave their homes. So, but now we play the footballers in Ukraine, which I've done before, and they are good footballers and sportsmen.
Я можу сказати, що ми всі бачимо ситуацію в Україні і співчуваємо. Ісландія, як і багато європейських країн, приймає біженців з України.
So we have to concentrate on that.
І нам дуже шкода людей, це жахлива ситуація.
And uh, but um, what can I say?
Але всі ми спортсмени, ми маємо концентруватися на грі, і зараз для нас це головне.
The life of the people down there is at the moment terrible.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
В матчі проти Боснії наша збірна дійсно продемонструвала не найкращу гру, але в певний момент вімкнулась і змогла здобути перемогу. Сподіваємося, що в матчі проти Ісландії хлопці увімкнуться з перших хвилин.
Якщо ми так погано грали, а я, ще, я рахую, що ми погано грали, то ми усі повинні задуматися, і в чому була проблема. Я задумався про себе, ми також, як гравці, провели розмову в роздягальні, також ми провели розмову на, на збірі після, після гри. Тому я впевнений, що ми усі е, на завтрашню гру вийдемо в іншому настрої. I think uh, Iceland, for me, they have a good players, good technical player, but this is first, first of all, it's a team.
Ісландія – це дуже міцна команда з якісними гравцями. Це сильний опонент. Але я в першу чергу вірю в своїх гравців, і ми концентруємося на власній грі.
They are very disciplined, they understand how to use their skills, and of course, this is very serious team.
Я теж був футболістом і пам'ятаю, що перед таким матчем дуже переживаєш.
But again, I believe in my players, we understand how to play, and tomorrow with our support, we have to use our best skills.
Але після першого кроку на футбольне поле ти про все забуваєш і концентруєшся виключно на грі. Так буде відбуватися і зараз.
But if you're talking about context about the war, you mean this context?
Але якщо казати про контекст війни в Україні, то сьогодні вранці я бачив, як всі мої футболісти переглядали телефони і дивились те, що відбувається в Україні.
I think, of course, in the morning I saw the players today, they are all in the telephones and they all see what's happening in Ukraine, in Odessa, in Kiev.
Про обстріли в Одесі, в Києві.
Of course, it's, it's difficult.
І зважаючи на це, звичайно, ми будемо більш мотивовані, більш злі і заряджені для того, щоб продемонструвати всі ці емоції саме на футбольному полі.
It's difficult for them because some of the families is there. And um, I'm sure they will be more angry and tomorrow they will be more motivated for this game.
В своєму інтерв'ю Олександр Караваєв сказав, що завтра немає права на помилку. Чи легко налаштуватися на цю думку команді?
Я думаю, знаєте, потрібно менше казати там в пресі, що це матч нашого життя, що ми потрібні обов'язково виігрувати. Ми завтра, нам потрібно менше говорити, а більше робити на футбольному полі. Всі ми розуміємо, що для нас важливий матч. Всі хлопці виступають на досить високому рівні в своїх клубах і представляти свою країну – це зовсім інакше, тому, звичайно, потрібно менше говорити і завтра ділом показати на футбольному полі, що ми не на словах хороші футболісти, а на ділі. Так, ми поговорили про те, що ми пройшли такий опит після Шотландії. У нас був опит, коли ми, у нас була бага велика, можна сказати, ейфорія, що ми за крок до чемпіонату світу і е, матчі проти Уельсу ми розчарували всю країну і потім ходили, плакались і витирали соплі один одному. Е, тому була така розмова, щоб цього не повторилось, і всі дуже серйозно віднеслись, забули цей матч з Боснією і відправилися вже в готель з настроєм на наступний матч.
Наболілі запитання, чи зможе Олександр Зінченко зіграти другий матч поспіль, адже він лише нещодавно відновився від травми. І чи готовий вийти на поле і допомогти нашій збірній Віктор Циганков, який вже тренується в загальній групі?
Сподіваємось, він тренується декілька днів, тому завтра безпосередньо приймемо рішення. Зараз він тільки два дні тренується, тому найголовніше зараз його фізичні кондиції. Я не знаю, наскільки Олександр готовий провести два матчі. Подивимося завтра. Тому це запитання таке, ми ще не вирішили, хто буде, буде грати Олександр чи ні. Я вважаю, що Олександр, він заслуговує грати, він патріот, і він, на жаль, дуже багатий час пропустив в Арсеналі. Зараз приймемо рішення, тому я не знаю, як він зіграє дві гри.
Мені здається, зараз відбувається зміна поколінь в нашій збірні. Приходять більш молоді хлопці. І на моє бачення, що, звичайно, дуже не вистачає нам Андрія Ярмоленка, Тараса Степаненка іменно в роздягальні, їхні лідерські якості, можна так сказати, деколи потрібно, щоб хтось зі старших встряхнув більш молодих в доброму смислі слова. І мені здається, на такі відповідальні матчі їх досить дуже не вистачає, але зараз є достатньо людей, які виступають на досить високому рівні і також можуть підсказати.
Що ж, вболіваємо за нашу збірну і сподіваємося на перемогу. Пишіть свої прогнози на матч в коментарях і пам'ятайте, що наші партнери – компанія Favbet. Будьте всередині гри, переходьте за посиланням під відео і отримайте бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. До нових футбольних зустрічей!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.